Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хто вже трохи дивиться мої відео, знає, що крім помідорів, я ще захоплююсь вирощуванням цибулі. Завжди люблю мати на зиму свою соковиту домашню цибулю, вирощену своїми руками. Для мене це дуже захопливий і цікавий процес. Врожай у мене завжди досить хороший. Ну і ще захопливішим цей процес для мене став, коли я почала вирощувати цибулю з насіння. Нові сорти, яких я ще ніколи не мала, не бачила. І це дійсно дуже цікаво спостерігати, як з ось такої волосинки у вас потім виростає велика, соковита, смачна цибулина.
Вже декілька років я висаджую сорти Радар, Трой і Ред Барон. Це така класика, перевірені вже сорти. Вони дуже добре себе зарекомендували, як врожайністю, так і стійкістю до різних хвороб, шкідників. Мені дуже вони подобаються, завжди хороший урожай, якого мені вистачає аж до весни. Дуже гарно зберігаються ці сорти. Вони садяться на зиму, це озима цибуля. Сіянку я замовляю в інтернеті, беру якісне голландське насіння, сіянці якісні, і потім у мене отакий результат. Саджу я цибулю і часник десь так уже в другій половині жовтня, початок листопада. Ну, орієнтуюсь по прогнозі погоди, коли вже там будуть стабільні заморозки. Бо якщо буде тепла погода, то цибуля може прорости, а це буде погано. Вона проросте і одразу ж обмерзне. Ну і вкриваю я ем, таким листям, травою, е, згрібаю з саду, для того, щоб вона не обмерзла взимку. Е, при посадці даю попіл, трохи компосту, стараюсь, щоб ґрунт був таким рихлим. Ну і все. І отак вона в мене зійшла навесні. Це весняне відео якраз, часник і цибуля. Отакі вони гарно одна в одну, гарно посходили. Ну і з підживлення, десь в кінці квітня я її підживлюю органічним добривом, просто розвожу звичайний курячий послід. Ну і ось така цибуля. Коли я її зібрала, я підв'язую її у такі коси, і вона так стоїть, поки я побачу, що вже повністю хвостики сухі, повністю висохла.
О, цілий цей під навіс завішаний.
Тоді все це обрізаю і вже ставлю на зберігання. Приблизно в такому вигляді викопую, але не всю. Викопую цибулю поступово, дивлюсь, щоб викопувати тільки ту, яка вже полягала. А яка ще стоїть гарно рівненько, то я ще її лишаю.
Відкриттям цього року для мене стала цибуля Ексібішн. Це тепер буде моя любов, яку я буду сіяти кожного року. Вирощується ця цибуля тільки з насіння. Ось такі саджанці, тоненькі такі цибулинки. Висаджую потім на грядку. Вона зовсім не вибаглива, ця цибуля, вона росте на будь-яких ґрунтах. Ну, звісно, вона буде у вас більша, якщо ви дасте їй гарний пухкий ґрунт, попіл і будете поливати, підживлювати. Але в загальному вона не є вибаглива.
Ось така краса. Реально майже як моя голова. Ексібішн – це взагалі моя любов.
Дана цибуля виростає дуже-дуже велика, але вона не призначена для зберігання на зиму.
Цибуля солодка і при тому надзвичайно великого розміру виростає. Також вирощувала сама з насіння.
Ми її тягали все літо, і от зараз уже жовтень, я знімаю відео, там ще декілька цибулин лишилось.
Перший раз я початківець вирощуванні цибулі.
Але все літо повністю ми їли цибулю Ексібішн. Вона солодка, не пекуча, дуже класно підходить для салатів, навіть просто сиру порізати і смакувати.
В розрізі біленька, соковита і солодка.
І отакі два нові сорти я спробувала ще виростити цього року з насіння. Італійські сорти Рамата Ді Мілано, вона йде така більш кубовидна. І Тропеана Лунга, вона така подовгуваста, солодка. Зараз покажу вам, що в мене з того всього вийшло. Сіяла я цибульку в другій половині лютого, десь приблизно ось так по десять штук, в такі великі довгі стакани, бо вона нарощує довге коріннячко. Ну і отака потім у нас виростає цибуля. Не тільки вона в міру гостра, солодка, але й дуже красива, така особлива на вигляд. Дійсно, дійсно дуже красива. Особливості вирощування, ну нічого такого, так само як Ексібішн, вона не є вибаглива, тому пробуйте. Ось ця Рамата Ді Мілано така в розрізі. Всередині вона не сильно червона, але все одно досить цікава і смачна. Кожного року ще для різноманіття я саджу цибулю порей. Сію її з насіння. Цибуля порей в мене дуже завжди товстенька, гарна, здорова цибуля виростає. Вона потребує мінімум догляду. Я просто, знаєте, висаджую її весною І далі просто забуваю про неї, кажу вам чесно. Вона собі тут просто росте в грядочці. Звісно, при посадці я давала тут хороший компост, попіл, пісок навіть. Ну, старалась в спеку трохи поливати і все. І я просто про неї забуваю, викопую її аж пізньої осені.
Викопую.
Викопую вже, коли навіть можуть бути заморозки. Вона не боїться ще таких легких заморозків. Отака гарна цибуля порей. Ми її любимо тушити, додавати в супи. Вона смачна, така інша на смак, ніж, звісно, звичайна цибуля. Ну, таке, для різноманіття мені подобається вирощувати порей.
Цибулю ви садите, друзі.
Напишіть мені, будь ласка, вашу думку, ваш досвід також. І обов'язково не забудьте підписатися на мій канал. Буду дуже рада вашим лайкам і коментарям. Дякую вам за перегляд.